Не маєте ні металургійного підприємства, ні пакету акцій «Росукренерго», але хочете стати мільярдером? Не проблема, якщо вам поталанило потоваришувати із президентом. Цього тижня мас-медіа облетіла звістка про придбання одеського ринку «Сьомий кілометр» народним депутатом Юрієм Іванющенком. «Сьомий кілометр» – це сотня тисяч працівників та мільярдні доходи. Юрій Іванющенко – це один із наближених до президента Віктора Януковича. Чи дійсно ринок проданий і чим саме він цікавий для олігархів? Дивіться у сюжеті Єгора Гаврилова «Поділена Україна».
Промтоварний ринок, відомий як «Сьомий кілометр», займає 68 гектарів землі. Це найбільший торгівельний комплекс у Східній Європі. Він був заснований в кінці 80-х років місцевим агрономом Віктором Добрянським. Товари з нього потрапляють на ринки всієї України. За право торгувати на ринку підприємці сплачують щонайменше 1,5 мільярда доларів. Ці гроші осідають в кишенях власників ринку, і з них майже не сплачуються податки. Сьогодні ринок фактично належить двом групам – власникам ринку на чолі з Віктором Добрянським і власникам торгових місць на цьому ж ринку. На сьомому кілометрі близько 60 тисяч торгових місць. Здебільшого це просто вантажні контейнери. Земля під ними належить ринку, але самі торгові місця мають окремих власників. За кожний контейнер вони офіційно сплачують адміністрації ринку до 2 тисяч гривень на місяць за послуги з освітлення, прибирання, охорони. Власники більшості торгових місць не займаються безпосередньо торгівлею. Їх бізнес – здача в оренду торгових місць підприємцям. Реально підприємці сплачують за оренду одного контейнера від 2 до 7 тисяч доларів на місяць, в залежності від його розміру та місця розташування. Ці прибутки фактично не оподатковуються, тому що в більшості договорів оренди зазначені символічні суми. Отримати дозвіл знімати на сьомому кілометрі практично неможливо. Адміністрація ринку наполягає на тому, що це приватна власність. Навіть записати коментар заступника голови Одеської облради на стоянці ринку неабияка проблема.
Я дам комментарий телевидению.
Да.
Если у кого-то есть вопросы, пусть ко мне из администрации подойдет.
Значит, у меня есть вопрос. Свяжитесь, сейчас к вам подойдет.
Я ни с кем не буду связываться, пусть меня подойдет из администрации.
Значит, я вам пока, извините, не разрешаю снимать.
Но не получится у вас это сделать. Пусть ко мне подойдет кто-то из администрации, если у него есть вопросы.
Вот я считаю, что когда подойдет, да, вы будете.
Ну вот пусть подходит, я не против.
Сейчас подойдет, будете снимать.
Зрештою, нам дозволили записати коментар, але на територію ринку не пустили.
За 10 месяцев этого года перечислил 34 миллиона в местные бюджеты. Это треть всех поступлений, собственных поступлений этого района обеспечивает одно предприятие «7 километр».
Щоб знайти підтвердження існування тіньових доходів від оренди торгових місць, ми пішли на Одеський привоз. На цьому комунальному ринку працює така ж схема, як і на сьомому кілометрі.
Субаренду платите?
Нет, у меня хозяин его платит.
Хозяин контейнера?
Хозяин контейнера, хозяин товара. Так что
А какая субаренда сегодня?
вот этого павильона тысячи долларов.
А официально?
Официально тысячи 1,5 гривен.
А остальное все наличными просто в конверте. То есть 1000 долларов наличными в конверте и 1500 гривен.
Нет, нет, просто 1500 долларов в конверте. А там уже они сами платят.
Они сами пишут уже все остальное.
В минулому році офіційний прибуток привозу склав аж 1000 гривень. В останнє десятиріччя було багато бажаючих придбати сьомий кілометр. Знайомі Добрянського кажуть, що інвестори з Китаю та Турції перед кризою пропонували йому за ринок 2 мільярда доларів. Він відмовився, але не встояв від пропозиції депутата від партії регіонів. Інвестиція в «Сімку» пакетна, і разом з Ісмаїловим ринок придбали якісь українські бізнесмени. Мова йде, за нашими даними, про нардепа регіонала і земляка президента Юрія Іванющенко, сфера інтересів якого досить широка – від виробництва кокса до торгівлі взуттям. Газета «Сьогодні», 22 листопада 2010 року. Цю інформацію в ефірі одеського телебачення спростувала Олена Баланіна, новий директор ринку. До речі, раніше вона працювала в телекомунікаційній компанії ЦСС Рената Ахметова.
Ну, данные сведения, они для нас стали, ну, с таким, скажем, неприятным сюрпризом для руководства предприятия. И мы это расцениваем как провокацию.
Акціонери ринку також заперечують продаж.
Ні я, ні члени моєї родини не збираємось відчужувати те, що десятиріччями будувалось нами разом з усіма одеситами. Віктор Добрянський, голова Ради засновників товариства з обмеженою відповідальністю «Промтоварний ринок», так званий «Сьомий кілометр».
Підприємці, що працюють на ринку, бояться відкрито коментувати тему продажу сьомого кілометру.
Рынок продан. Это ни для кого не секрет. Все предприниматели рынка знают. Сейчас производится очень большая реконструкция седьмого километра.
Мета масштабної реконструкції – ліквідувати бізнес тих, хто здає торгові місця в оренду. Це типова угода між власником торгового місця та промринком «Сьомий кілометр». За умовами угоди власника можуть позбавити торгового місця в разі реконструкції ринку. Багато підприємців заплатили десятки тисяч, а іноді й сотні тисяч доларів за торгові місця. Тепер підприємцям пропонують за власний кошт оплатити реконструкцію ринку. Причому відмовитись від цієї пропозиції неможливо.
Если бы сказали людям, что вот ваше место, вот, да, вот это место, вы на нем стояли, вот давайте позовем там, кто будет строителем, например, этих каркасов, да, вот этих вот павильонов, вы оплатите стоимость и за работу человеку, да, и, пожалуйста, вот договаривайтесь с площадкой, стройте. Но такой же диалог с предпринимателем и с администрацией рынка не стоит. Стоит вопрос о том, что вы должны внести в кассу по 80 тысяч долларов.
За словами Світлани, вже 300 торговців втратили свої місця на харківській площадці ринку. Навряд чи будівництво торгового місця в декілька квадратних метрів коштує десятки тисяч доларів. Підприємці кажуть, що такі великі гроші збирають для майбутнього будівництва торговельних комплексів на землі навколо ринку. Нові торговельні комплекси будуть належати власникам сьомого кілометру. Адміністрація ринку, очевидно, запропонує підприємцям торгові місця за демпінговими цінами. Вони перейдуть в нові приміщення, а власники контейнерів залишаться без орендарів. З часом на їх місці можуть вирости нові торговельні павільйони.
Юрія Іванющенко преса називає кримінальним авторитетом. Він ховає обличчя від громадськості. Є лише одне його фото на сайті Верховної Ради України. Цю таємничу людину називають другом дитинства президента Віктора Януковича. Документів, що підтверджують продаж ринку, може й не бути. Іванющенко представляє світ, де за порушення усної домовленості платять життям. Єгор Гаврилов, Антон Деркач, ТВі.